Давайте, у вас є менше хвилини. Добре. Макс, забери. Не дивись на мене, слухай мене і роби те, що тобі кажуть. По-перше, став більшу діагональ. Алебарду.
Це може бути більше нам.
Бачиш, ти чуть в горизонтальний ставиш алебарду, він тобі за низ кидає. Постав більшу діагональ в блоці.
Перехід.
Стоп! Місце.
Ну, я перчатка, бо я не бачу.
Перехід. Вас шестеро. Готові?
Да.
Бій! Ну, зараз ще переб'ють. Анна, не працюй в кісті. Добре.
Не надо по пальцам бегать, я случайно.
Будеш мені казати.
Перехід.
Стоп! На місця. Перехід. Готові? Бій! Макс, чуть більшу амплітуду. Що ти йому тупо в голову? Перекладку пробуєш, ногу пробити пробуєш, да?
Перехід.
Стоп! На місця. Перехід. Заходь, заходь.
Я?
Да.
Максиме, знов ти.
Треба помінятися.
Толік, поміняйся з Максом.
Ще краще, здорово.
Готові?
А я алебардіст вообще ні разу.
Бій! Алебарда це не довгий меч. Зворотні удари тут немає сенсу напрацьовувати.
Там не було яєчні.
Стоп! На місця. Перехід. Готові?
Так, і на автомобіль.
Бій!
Тобі надо крило? Подарунок. На день народження.
Ну так є.
Ай. Ох. Добре. Тимофій, попробуй паралельно його алебарди робити. Працюй в зеркало і паралельно алебарди працюй. В зеркало, в зеркало.
Перехват зроби.
Поміняй руку.
А поздно вже.
Да, і працюй в зеркало зараз.
Стоп!
Стоп! Перехід.
Ти, здається, там був. Тимофій.
Готові? Бій!
А можна якусь з мішанью взяти?
Да.
Анна, поміняйся з Ілюхою. Бій!
Боже, які холодні очі, ти що мене вийшли?
То покорми.
Звіздюліна.
Ну.
Ага.
Тимофій, стоп.
Оп. Прям по нирці дав. Оце удар.
Потужно. Не забуваємо, після переходів перевіряйте своє спорядження.
Стоп.
Стоп! На місця. Перехід. Крайній бій. Готові? Бій! Ілюха, соберись. Я думаю, сейчас меня клепают в хлеборезку. Макс, чуть-чуть більшу амплітуду роби.
А?
Та він його вбить боїться.
Я впираюсь в потолок.
Ну то в діагональ більше клади.
Мені приходиться залазити на чиюсь територію.
Нормально.
Та то їх статеві клопоти.
А.
Ти ж не ногами залазиш, а зброєю.
Нижні діагоналі пробивають. Господи.
Боже, як того малого навчити корпус вперед нахилять? Що йому гірю до шиї прив'язати чи що?
Стоп.
Стоп! Закінчили.